Вітаю вас, любі друзі, на уроці української мови. Тема нашого уроку – «Навчаюся правильно відтворювати інтонацію речень». Ось вже дзвоник пролунав, третій клас за парти став. Станьте рівно, як годиться. Чи все готово, подивіться. Спробуйте відгадати загадку. Носить бабка снігову шапку, кам'яні боки закутані в хмарки. Про що ж ця загадка? Гора, правильно. Запишіть, будь ласка, число, класна робота, а далі читаємо та каліграфічно записуємо такі речення. Україна – це ліс та долини, це широкі квітучі поля, це маленька щаслива дитина і найкраща матуся моя. Поставте відео на паузу та красиво, каліграфічно, звертаючи увагу на всі розділові знаки, списуємо ці, це речення. Нагадаю, на уроці ми будемо вчитися правильно інтонувати речення під час голосного читання, зв'язних висловлювань та усного діалогу. Ну а зараз спочатку послухайте, потім прочитайте вірш Тамари Коломієць спочатку мовчки, а потім напівголосно виразно. Ми вже знайомі з цим віршем, читали його минулого року на уроці літературного читання. Пригадаємо. Чом вітрисько розходився, хазяйнуєш у саду? Це я в листі заблудився і дороги не знайду. А навіщо трусиш сливи у некошену траву? Бо удався не лінивим, без роботи не живу. Ой, вітриську, робиш шкоду, угамуйся хоч на мить. Краще геть піду з городу, в чистім полі буду жить. Звісив з тину босі ноги, свиснув, листя полягло. І за мить вподовж дороги покурівся за село. Ось який чудовий віршик. Поставте відео на паузу, прочитайте його спочатку мовчки, а потім напівголосно.
Що ж таке покурівся? Це значить полетів, здіймаючи куряву, пил. А зараз прочитаємо речення та подумаємо, скільки запитань до нього можна поставити та скільки відповідей отримати. Діти їздили в Карпати. Зараз прочитаємо запитання та відповіді, вимовляючи виділені слова з більшою силою голосу. Спочатку я, поспостерігайте, як я читатиму, а потім потренуйтесь самостійно. Отже, ставимо перше питання до речення до цього. Хто їздив у Карпати? Наголошення було на слові «хто». Я з більшою силою голосу вимовила це слово. Послухайте ще раз. Хто їздив у Карпати? Даємо відповідь. У Карпати їздили діти. Питання було «хто?», тому і у реченні відповіді з більшою силою голосу вимовляємо слово «діти». Спробуйте. Тепер ставимо наступне питання до цього речення. Куди їздили діти? Відповідаємо на питання «куди?». Діти їздили в Карпати. Спробуйте. Ставимо ще питання. Чи їздили діти в Карпати? Відповідаємо. Так, діти в Карпати їздили. Спробуйте. Поставте відео на паузу та потренуйтеся читати питальні речення з питальною ін- інтонацією. Ну, а зараз нам треба буде записати відповіді на запитання. У кожному реченні підкреслити слова, які є відповіддю на запитання. Отже, хто їздив із дітьми в Карпати? З дітьми в Карпати їздили батьки. Підкреслюємо слово відповідь на питання «хто?». Далі. Чим вони їздили? Яким видом транспорту? Вони подорожували автобусом.
Що цікавого побачили діти в Карпатах? Діти в горах побачили чудові краєвиди. Для того, щоб не використовувати одне й те ж слово «їздили», погляньте, в першому, в другому запитанні було слово «їздили». Я замінила словом «подорожували». Для того, щоб не повторювати слово «Карпати», замінила його словом «гори». Діти в горах побачили чудові краєвиди. Поставте відео на паузу. Спишіть, будь ласка, ці речення відповіді на запитання. Підкресліть слова відповіді. Звертайте увагу на розділові знаки. Зараз прочитаємо речення та з'ясуємо, яке ж воно за метою висловлювання. Пожовкле листя тихо опадає на землю. Яка мета цього речення? Розповісти, запитати чи спонукати до якоїсь дії? Розповісти. Отже, це розповідне речення. Треба побудувати питальні речення, які стосувалися б різних слів цього речення, як ми робили у минулому завданні, у попередньому, та записати за зразком. Усно дайте на них відповіді. Минулого разу ми з вами записували відповіді, а зараз треба буде записати саме питальні речення. Отже, перше. Що тихо опадає на землю? Запишіть, будь ласка, перше речення, питання. Подумайте, які можна ще скласти. Можна поставити питання, яке листя опадає на землю? Як? Щоб відповіддю було тихо. Як листя опадає на землю? Куди опадає пожовкле листя? Дивіться, скільки виходить запитань. Запишіть, будь ласка, будь-які три-чотири з них. Ну а зараз послухайте текст, треба дібрати буде влучний заголовок.
Відомо, що собаки – істоти розумні. Цікаво, а які ще тварини вирізняються кмітливістю? Учені стверджують, що це насамперед мавпи, слони, пацюки, коні, коти і навіть свині. Так, свині! Був у Китаї на острові Тайвань такий випадок. Місцевий мешканець Лю їхав мотоциклом на базар продавати порося. У дорозі мотоцикл перекинувся. Лю дуже пошкодив собі ногу, не міг рухатися. Порося вилізло з мішка і втекло. Уявіть, воно легко знайшло дорогу додому. Порося хотіло загнати, хотіли загнати у свинарник, а воно бігало довкола будинку і верещало, іначе кликало за собою. Дружина Лю пішла за ним. Їй довелося бігти за свинкою. Ви вже здогадалися, куди так поспішало порося. Воно привело жінку до місця аварії. Так поросятко врятувало свого господаря. Сподіваюсь, вам сподобалась ця історія, яка доводить розумність деяких тваринок. Нам треба дібрати влучний заголовок до цього тексту. Подумайте, який би підійшов. А тепер знайдемо у тексті зачин, основну частину та кінцівку. Отже, перший абзац про те, що є тварини розумні, які вирізняються розумом серед інших. В ньому йдеться саме про це. У кінцівці про те, що поросятко таки врятувало свого господаря. А основна частина, ось вона, ось ці два абзаци, в ній йдеться саме про те, як же, що ж там, який випадок був, що ж там сталося на острові Тайвань, та як поросятко відреагувало на те, що сталося. Наступне завдання. Треба прочитати та подумати, скільки тут речень. Поставте відео на паузу та спробуйте самостійно. Так, а тепер давайте перевіряти, чи правильно все у вас вийшло. Невеличкі дикі огірки називають скаженими. Отримали інформацію. Закінчена думка, речення закінчилось. Далі. А знаєте чому? Наступне речення.
Питання, далі йде пояснення. Якщо торкнутись одного з них, він, наче ракета, зривається з плодоніжки й з шипінням летить, розкидаючи насіння. Ось яке довге речення. Це наступне третє речення. І останнє. Ото постріл. Подумайте, які розділові знаки треба поставити в кінці цих речень. Давайте ще раз повертаємося. Перше речення. Невеличкі дикі огірки називають скаженими. Розповідне речення. Знак. Який? Крапка. А знаєте чому? Я запитала. Тому в кінці цього речення ставимо знак питання. Якщо торкнутись одного з них, він наче ракета зривається з плодоніжки і з шипінням летить, розкидаючи насіння. В цьому реченні йшлося про те, чому ж називають скаженими огірки. Розповідали про це, значить, це розповідне речення, і в кінці цього речення ставимо крапку. І останнє. Ото постріл! З особливим почуттям, з більшою силою голосу. Це окличне речення. В кінці ставимо знак оклику. Отже, запишіть, будь ласка, цю розповідь, ставлячи в кінці речень потрібні розділові знаки. І ще раз пригадайте, з яких речень за метою висловлювання складається цей текст. Чи є окличне речення в утвореному тексті? Так, в кінці. Прочитайте його з відповідною інтонацією. Ну, а зараз поясню домашнє завдання. Ми дізнались цікаву історію про скажені огірки. Я вам пропоную підготуватися та розказати щось цікаве про рослини. Потренуйся розповісти виразно, дотримуючись відповідної інтонації речень. Ну а зараз гра шість капелюхів. Перший білий капелюх. І питання. Що вам відомо про окличні речення? Пригадайте. Все, що ви про них знаєте. Червоний капелюх. Навіщо потрібно знати, як правильно відтворювати інтонацію речень?
Чорний капелюх. Назвіть питальні речення, що вимовляються з особливим почуттям. Зелений капелюх. Якщо не встигаєте, ставте video на паузу. Які розділові знаки стоять у кінці речень, що вимовляються з особливим почуттям? Синій капелюх. Навіщо мені потрібні знання, здобуті сьогодні на уроці? І жовтий останній капелюх. Які позитивні сторони мають здобуті сьогодні знання? Ну, а зараз я вам пропоную свої.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Дякую вам, дітки, за увагу, за роботу на уроці. До зустрічі, до наступного уроку. На все добре.